Всім привіт! З вами компанія Ультра Меблі, і ми підготували для вас просто неймовірні акційні пропозиції диванів вартістю до 14 тисяч гривень. І перша модель, на якій я сиджу, це диван Монако. Це новинка цього сезону. Диван Монако – це єврокнижка. Загальні габарити дивану по довжині 2,35, спального місця 1,50 м на 1,90 м. Диван має величезну нішу для збереження білизни, вона зосереджена прямо під посадкою, а також дві допоміжні, які знаходяться в підлокотниках. А ось диван Браво – це взагалі варіант для тих, у кого невеликий простір для дивану, але ви хочете повноцінне спальне місце, завершений вигляд дивану з двома підлокотниками, тоді саме Браво – ваш варіант. 2,20 по довжині, має спальне місце 1,40 м на 1,90 м, побудований на ортопедичному матрасі з розкладкою єврокнижка. І неймовірно низька і приємна ціна, всього 10 500 за повноцінний диван. Наступна модель – диван Манчестер. Нібито і єврокнижка, але має такий витончений підлокотник, злегка таке класичне виконання підлокотника, прикрасить ваш інтер'єр. Розміри цієї моделі 2,30 по довжині, спальне місце 1,50 м на 1,90 м. Так само має велику нішу для збереження білизни, що дуже зручно, я на це натякаю на кожному дивані. Має ортопедичне наповнення, тож ви можете не тільки комфортно сидіти, а ще й не менш комфортно спати на ньому. І завершуємо нашу пропозицію акційних диванів диваном Лідо. А диван дуже схожий на попередні моделі, так само єврокнижка, невеликий за габаритами 2,30 по довжині, 1,50 м на 1,90 м. Зверніть увагу на високу посадку, на простягану площу по периметру. Це дуже практично у щоденному використанні, має ортопедичне наповнення матрасу для щоденного використання, для зручного та комфортного сну, велику нішу для збереження всієї білизни і додаткові ніші в підлокотнику, що також дуже зручно для збереження дрібничок у вашій оселі. І вартість цієї моделі всього 13 500 за повноцінний, зручний та комфортний диван. Що хочу додати, що всі ці моделі, які ми з вами сьогодні розглянули, завжди є в наявності в нашому асортименті. Також ми можемо запропонувати вам кольорову гаму, адже складська програма цих моделей в широкому асортименті присутня на наших складах. Тому колір, тканину ви завжди можете уточнити у наших менеджерів, вони залюбки покажуть, розкажуть вам докладніше. Ми завжди підбираємо найзручніший та найпривабливіший по вартості спосіб доставки до вас. За всіма подробицями ви можете звертати і писати нам в Дірект, де наші менеджери докладно зорієнтують та допоможуть вам з вибором меблів для вашої оселі.